В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Хамство в приміських маршрутках та небажання водіїв перевозити пільгові категорії населення. Люди з вадами зору через громадську раду при обласній адміністрації звернулись до перевізників з проханням спростити умови проїзду.
Дуже проблемно нам не тільки сісти в маршрутку по пільговому, наприклад, проїзду, нам сісти в маршрутку досить важко навіть просто.
Обласна влада вимагає від керівництва районів створити належні умови для занять фізкультурою. Також чиновників на місцях закликають до збільшення кількості школярів, охоплених заняттями спортом.
Можливо, не всі, скажімо так, звертали на це увагу, можливо, вважалося не, ну, скажімо, не так важливо, але зараз питання стоїть чітко, ми контролюємо цей процес.
Об'єднання податкової та митної служб в єдину структуру спрямоване на вирішення наболілих проблем підприємців. Про це під час візиту до Рівного заявив перший заступник міністра доходів та зборів Степан Дереволков.
Громадяни та бізнес повинні на практиці переконатися, що податкова та митна системи проста і зручна у використанні.
Керівник театру «Маски шоу» показав рівнянам свої картини. Як виявилося, Георгій Делієв малює все життя, а його роботи прикрашають домівки багатьох відомих українців.
Там знакомого одного попросил вот так посидеть, ну, девушку так уже нарисовал, ну, вот они так, пустыня. Там ковбоев придумал.
Хамство в приміських маршрутках та небажання водіїв перевозити пільгові категорії населення. Люди з вадами зору через громадську раду при обласній державній адміністрації звернулись до перевізників з проханням змінити ставлення до себе і спростити умови проїзду. Нині розповідають, кожен возить як хоче, порушуючи чинне законодавство. У перевізників своя правда, кажуть, такі речі мають бути чіткіше прописані в договорах, а проїзд пільговиків мала б відшкодовувати держава. Побувала на засіданні Оксана Жужельська.
Вони обділені здоров'ям, але на життя не скаржаться. Кажуть, хочуть лише, аби до них ставились з повагою і давали їм те, на що вони мають право. Зокрема, пільговий проїзд у громадському транспорті. У Гощі це питання вирішили, видаючи в касах безкоштовні квитки. Але пільговики нарікають, проїзних документів передбачено лише два на рейс. Тож декому, аби ними скористатись, доводиться чекати своєї черги кілька годин. Найгірша ситуація, за словами людей з вадами зору, в Здолбунівському напрямку.
Дуже проблемно нам не тільки сісти в маршрутку по пільговому, наприклад, проїзду, нам сісти в маршрутку досить важко навіть просто в неї сісти, фізично сісти, бо я навіть дверей не бачу толком, де знаходяться ці двері в маршрутці. А якщо вже їх ти зайдеш і там, наприклад, в неї зайшов, і так само кажуть, що вже, наприклад, у нас є там пільговик, ти виходиш знову, знову когось ловиш, хтось тебе знову сідає в другу маршрутку, і ти можеш їхати в Рівне буквально години три-чотири.
Зрештою, претензій до перевізників у членів громадської ради при обласній державній адміністрації та людей з вадами зору назбиралось чимало. Ледь не щодня, кажуть, стикаються з ігноруванням, а то й взагалі з хамством з боку водіїв.
Давайте регламентовано рішенням обласної ради домовимось, щоб не порушувались права, в першу чергу, інвалідів війни, інвалідів по зору, інвалідів першої групи. Я не кажу, вже можна ограничити якісь права пенсіонерів. Я, звісно, не даю, бо всім не можна.
Обговорення проблеми видалось гострим. У таких умовах, розповідають перевізники, обслуговувати самих лише пільговиків – збиткова справа. Як приклад, наводять ситуацію з тролейбусами у Рівному. Через те, що держава не відшкодовує повністю гроші за перевезення пільговиків, підприємство знаходиться на порозі банкрутства. Працівники не отримують заробітної плати, а транспортний парк планують скоротити ледь не вдвічі. Приватні перевізники теж отримують лише незначну частину від належного.
Я знаю точно, що це, ця компенсація надходить в межах десяти відсотків від потреби. десять відсотків від потреби перевізник може отримати. І отримує він її лише на приміських маршрутах. На міжміських маршрутах взагалі не передбачена така компенсація. Більш того, не то, що вона не передбачена, її немає і ніколи не було. А перевізники возять пільговиків.
А ще, за словами підприємців, умови, на яких вони перевозять пільговиків, мають бути чіткіше прописані в угодах, причому кожна угода має бути індивідуальною.
В кожного перевізника в договорі має бути вказано чітко державне замовлення не тільки в кількості в грошах, а ще й в кількості, скільки людей він має перевезти за, за певний період, за цей рік. Но, на жаль, ця вимога не виконується, гроші ці не компенсовуються.
З цього приводу начальник обласного управління інфраструктури та промисловості Олександр Сергієнко пояснив, що будь-які додаткові угоди не потрібні, адже при отриманні ліцензії і підписанні договору з кожним перевізником в документі вже вказані всі права і обов'язки підприємців щодо перевезення пільговиків. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На Рівненщині шукають нові форми залучення школярів до фізкультури та спорту. Акцент, зокрема, роблять на створенні майданчиків, обладнаних тренажерами, і збільшенні кількості учнів, які займаються у спортивних секціях. Популяризація у молодіжному середовищі здорового способу життя є важливою складовою нових соціальних ініціатив президента України. Їх реалізацію обговорили в облдержадміністрації під час відеоселекторної наради з керівництвом районів. Як з'ясувалося, окремим районам Рівненщини потрібно ще добре попрацювати над втіленням президентських ініціатив.
До кінця року у кожному районі області має бути облаштовано щонайменше десять спортмайданчиків із тренажерами або просто майданчиків, на яких у майбутньому б з'явилося елементарне тренажерне устаткування. Таке завдання ставить перед місцевою владою обласна. Деякі райони, наприклад, Березнівський та Костопільський, його вже перевиконали, а декому доведеться починати з нуля.
Можливо, не всі, скажімо так, звертали на це увагу, можливо, вважалося не, ну, скажімо, не так важливо, але зараз питання стоїть чітко, ми контролюємо цей процес. І я думаю, що До початку навчального року нового або до кінця цього року фізичного, загалом картина по області в кращу сторону зміниться.
Районну владу також спонукають і до збільшення кількості дітей, які займаються у спортивних гуртках і секціях. Нині середній показник по області становить тринадцять відсотків. У Корецькому районі він один із найменших – вісім з половиною відсотків. Втім, до кінця року голова райдержадміністрації обіцяє цю цифру збільшити вдвічі.
Ми вживаємо зараз заходів, підібрали відповідних фахівців, які можуть відповідно до своєї освіти тренувати дітей. З першого вересня вводимо ще сім ставок в нашу дитячу юнацьку спортивну школу, але вводимо ці ставки по місцю знаходження, тобто в тих населених пунктах, де є відповідна база. Ну і це як мінімум спортивний зал.
Кількісні показники, які прозвучали на відеоселекторній нараді, це не просто статистичні дані, вважає Олексій Губанов. За ними стоять тисячі дітей, які втрачають здоров'я, проводячи вільний час за комп'ютерними розвагами. Тому важливо максимально залучити їх до занять фізкультурою на свіжому повітрі. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Об'єднання митниці та податкової в єдину структуру завершено. Про це оголосив перший заступник міністра доходів та зборів Степан Дереволков під час візиту до Рівного. Також він запевнив, що згадана реорганізація вже незабаром дасть свої позитивні плоди. З подробицями Галина Баранчук.
Спілкування фіскальних органів із підприємцями заважає затягування термінів перевірок, несвоєчасне відшкодування П Д В, а також збір податків наперед. Про це і не лише від імені місцевого бізнесу розповів одному із очільників нещодавно створеного Міністерства доходів і зборів перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко.
Я дуже вас просив би, шановні колеги, мінімізуйте, наскільки це можливо, позапланові перевірки. Це дратує всіх, це дратує підприємця, це дратує керівника, це дратує владу, це постійні скарги, це наносить нам, ну я б сказав, саму страшну шкоду, це я вважаю, що це позапланові перевірки. Вони їх небагато, але вони, я просив би це врахувати.
Перший заступник Міністерства доходів та зборів, який завітав до Рівного, переконує, об'єднання податкової та митної служб в єдину структуру і спрямоване на вирішення наболілих проблем. Степан Дереволков говорить, усі ці зміни вже незабаром дозволять суттєво зменшити кількість візитів на підприємства та водночас збільшить їх ефективність, а ще дасть можливість більш якісно обслуговувати платників з використанням новітніх технологій.
Громадяни та бізнес повинні на практиці переконатися, що податкова та митна системи проста і зручна у використанні. Міністерство доходів не є органом тиску на платників і повинно зробити все, щоб переконати в цьому все, практично все суспільство.
Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Сусідки допомогли затримати грабіжниць. Вони вчасно прийшли на допомогу бабусі, в якої дві шахрайки намагалися відібрати чотири тисячі гривень. сімдесятисемирічна жителька села Городок мала необережність пустити невідомих до своєї господи, про що швидко пошкодувала. Далі Володимир Струс.
Село Городок, що неподалік Рівного. сімнадцятого червня до сімдесятисемирічної місцевої мешканки завітали гості. Пелагея Олександрівна згадує, невідомі їй жінки були привітними та просили грошей на лікування дитини, але за мить старенька пошкодувала про свою гостинність.
Та я їсти просить менша. То взяла де хліб різати, а я сюди, я й не побачила, як вона пішла в кімнату там, де я лежала. І ті гроші я, в общем, прикрила тако простинею.
Коли старенька помітила купюри в руках зловмисниці, та вже виходила з помешкання. Втім, сусідам вдалося швидко зателефонувати до міліції, і шахрайок затримали у Рівному на автовокзалі. Але двадцятитрьохрічна Рената та дев'ятнадцятирічна Марина своєї провини не визнають.
Мені дала баба двадцять гривень і все.
Нині у справі триває слідство, а керівництво обласної міліції дякує жителям Городка за пильність.
Під час професійних дій вони допомогли міліції затримати їх в маршрутному таксі.
При цьому правоохоронці вкотре просять громадян бути пильними та не пускати до своїх помешкань невідомих осіб. Володимир Струс, інформаційна програма «День».
І повертаючись до показаного, у понеділок інформаційна програма «День» розповідала про ситуацію у будинку за адресою Соборна, двісті п'ятдесят сім у Рівному. Мешканка однієї з квартир Людмила Карпець повідомила, що до її оселі увірвалися люди, які назвали себе новими власниками житла, зламавши при цьому двері. І от з'явилися нові подробиці цієї справи. Представник іншої сторони, який завітав до редакції, повідомив, що двері ніхто не ламав, назвавши цю інформацію неправдивою. Своє твердження він підкріпив відеозйомкою. Також чоловік продемонстрував право власності на нерухоме майно та запевнив, що Людмилу Карпець та її родину ніхто не виганяв. Щоправда, виклавши свою позицію в інтерв'ю, згодом він відмовився від його оприлюднення. Також стало відомо, що вже завтра з приводу цієї ситуації відбудеться засідання спеціальної комісії Рівнеради, що вивчає питання навколо ситуації з будинком по Соборній двісті п'ятдесят сім. Після сорока життя лише починається, говорила героїня відомого фільму. Втім, нині люди, які знаходяться у самому розквіті сил, дедалі частіше стикаються з проблемою працевлаштування. Змінити ситуацію має намір держава. Для цього при службі зайнятості запроваджено програму, згідно з якою усі громадяни, яким виповнилося сорок п'ять років, можуть безкоштовно пройти перепідготовку або підвищення кваліфікації, а відтак збільшити свої шанси на хорошу роботу. Подробиці у наступному сюжеті.
Микола Огородник із Здолбунівського району зараз ніде не працює та, проаналізувавши ситуацію на ринку праці та землі, зрозумів, що може дуже вигідно влаштуватись на роботу, хоча він уже не в тому віці, який вимагають роботодавці.
Життя ніколи не стоїть на місці, і людина скільки живе, стільки учиться. А зважаючи на те, що моя основна професія задокументована агрономічного напрямку, і аналізуючи ситуацію, те, що зараз відбувається в нашому суспільстві, державі і в земельних справах, зокрема, я так собі зробив висновок, що гряде великий переділ землі. Друга професія поряд з агрономічною професія землевпорядника мені поки що не завадить.
Нині в Здолбунівському районі вручено перші ваучери сорок п'ять плюс. Вони дають можливість громадянам старшого віку за рахунок коштів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття здобути нову освіту або підвищити свій фаховий рівень, а скористатися ними можуть не лише безробітні, а й ті громадяни, які зараз працюють.
Першочергово буде орієнтовано на зайнятих людей. Тобто це навчання тих людей, які сьогодні працюють. Це працюючій людині буде гарантія соціального захисту від того, що її не скоротять, на наше глибоке переконання, що вона буде захищена в плані переведення на іншу якусь посаду, можливо, навіть нижчого рівня. Тобто людина цим самим себе захищає від можливих варіантів впливу, тиску з боку адміністрації підприємства, керівництва. Тобто це є гарантія.
Це вигідно і роботодавцям, адже за рахунок служби зайнятості вони матимуть кваліфікованих працівників.
Так склалося, що от, працівники землевпорядної служби, от, зокрема місцевих рад, от, які працюють на посадах, не мають спеціальної освіти, тобто за спеціальністю землевпорядкування. І для нас, як для управління, от, буде легше працювати з такими людьми, які мають спеціальну освіту.
Нагадаємо, що отримати ваучер можуть громадяни старші за сорок п'ять років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцять років. На думку фахівців і власників ваучерів, це дасть можливість їм почуватися впевненіше у сучасних ринкових умовах. Такі ж ваучери уже отримали безробітні, працюючі у Рівному та Корецькому районі. Богдана Трофимюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Обласна організація Національної спілки письменників України залишиться у Народному домі. Таке рішення прийняла тимчасова депутатська комісія Рівнеради. Не покинуть своїх місць і обласна організація Національної спілки журналістів, Товариство «Просвіта», Союз українок та Міське братство вояків УПА. Нагадаю, більше місяця тому ці організації отримали листи з проханням звільнити орендовані приміщення в Народному домі, оскільки термін дії договору оренди закінчився, а двом народним обранцям слід надати кабінети під громадські приймальні.
Була створена тимчасова депутатська комісія з метою вивчення використання, точніше ефективності використання приміщень Народного дому. Остаточний висновок комісії про те, що всім п'яти громадським організаціям, яких закінчився договір оренди в цьому році, надати, продов... надати надалі оренду і продовжити мінімум на п'ять років.
Під маскою з виставкою власних картин під такою назвою до Рівного завітав відомий комік Георгій Делієв. Наш обласний центр став першим містом на Західній Україні, яке побачило художні твори керівника маски-шоу.
Рівняни знають Георгія Делієва насамперед як керівника театру «Маски-шоу». Тепер вони можуть відкрити його для себе як художника. Виставка його живописних робіт вже побувала в Одесі, Києві та Вінниці і тепер вперше завітала на Західну Україну. У галереї європейського живопису «Євроарт» представили понад шість десятків картин одеського митця. Найбільш ранні Георгій Делієв створив ще в сімдесятих роках. Він почав малювати у дитинстві та навіть вступив до вузу на архітектора. Згодом Георгій подорожував країнами Європи, відвідав Америку, побував у Мексиці та Китаї. Найцікавіше з побаченого зобразив на своїх картинах.
Скажем, какой-то пейзаж, пейзаж там как- как-то вот мне хочется повторить, да, который я с натуры делал. Мне хочется перенести на большое полотно и какого-то человека, да, я придумываю там, там, не знаю, там вот свадьба там взял и там знакомого одного попросил вот так посидеть, ну, девушку так уже нарисовал, ну, вот они так, пустыня, там ковбоев придумал.
Одесит використовує акварель, туш, пастель та навіть вигадує свої власні техніки.
Отзывы, конечно, потрясающие. Многие известные люди хотят, э, просят картины, конечно, в подарок. То есть на сегодняшний момент у Алены Винницкой есть картина «Единорог», у Бори Барского несколько картин, у Алексея Дивеева-Церковного.
У галереї пояснюють, експозиція недарма має назву «Під маскою». Зі слів мистецтвознавців, вона показує нам справжнього Делієва – різнобарвного, провокативного та сакрального.
Ангели зображені незвичайно із гирями на ногах. Е, можливо, це суть нашого часу, що ми не можемо е, ну, звільнитися від нашого гріха, і через його картини, через його ангелів е, він допомагає нам оголити душу. А це, напевно, і призначення в цьому є мистецтво.
Під час зустрічі з рівнянами митець презентував свою нову платівку та розповів про зйомки в стрічці Кіри Муратової «Вічне повернення», а також запропонував придбати декілька своїх робіт. Рівняни зможуть завітати до галереї європейського живопису «Євроарт» та ознайомитися з ними до середини липня. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Два золота та срібло – такий доробок рівненських легкоатлетів на чемпіонаті України серед юніорів у Харкові. Наталія Прищепа, яка до цього на дистанції тисяча п'ятсот метрів у Ялті стала чемпіонкою серед молоді, без проблем виграла і юніорські змагання. Крім того, вона в компанії з Альбіною Санжаровською, Катериною Климюк та Анастасією Грицютою стала чемпіонкою в естафеті чотири по чотириста метрів. В іншій естафеті чотири по сто метрів наші дівчата стали срібними призерками. У загальному заліку збірна Рівненщини стала десятою. За підсумком змагань рівнянка Наталія Прищепа та Катерина Климюк потрапили до складу юніорської збірної України, яка у липні вирушить на чемпіонат Європи до Італії.
Такими були головні новини області сьогодні. Наразі це все. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалого продовження робочого тижня. Нехай вам щастить. До побачення.